Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в мережі магазинів АТБ з 20 по 26 березня включно. Набір боксів пластикових, об'єм 550, літр 200 та 2 літри 500 мл 119 гривень. Салатник фарфоровий об'ємом 400 мл 51 гривня. Чашка керамічна кольорова 380 мл об'єм, ціна 90 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Мультиметр цифровий. Ціна 129. Набір біт для шуруповерта та магнітним подовжувачем в пластиковому боксі 199 гривень. Плівка ПВХ для обклеювання поверхонь, розмір 10 метрів на 45 см 245 гривень. Точилка для ножів та ножиць 100 гривень. Набір ножів із нержавіючої сталі 3 штуки різної довжини лезо 159 гривень. Сито металеве, розмір діаметр 15 см і висота 4,5 45 гривень. Агроволокно біле, ширина 1,60 м, довжина 5 метрів 80 гривень. Насадки на пляшку для крапельного поливу з регулюванням поливу 2 штуки за 20 гривень. Набір кліпсів для кріплення агроволокна 20 штук 55 гривень. Миска пластикова об'ємом 5 літрів 48. Таз емальований, розмір 38 діаметр, висота 11 см 199. Набір кухонний із трьох предметів. Серветка та підкладка для сушіння 159 гривень. Зарядна станція швидкою зарядкою 9999 гривень. Зарядна станція за 17 999 гривень. Крісло автоспорт ігрове 2249 гривень. Ці товари йдуть зі знижкою. Іграшка дитяча, машинка трансформер 75 гривень. Іграшка дитяча, набір Hot Wheels 3 автомобілі за 249 гривень. Іграшка дитяча, автомобіль Volvo 149 гривень. Вікномийник із телескопічною ручкою 100 гривень. Набір вішалок металевих 10 штук за 70 гривень. Набір гачків із вакуумним затискачем 2 штуки 40 гривень. Освіжувач повітря для автомобіля 50 гривень. Поліроль для торпеди 320 мл 100 гривень. Серветка автомобільна у тубусі 55 гривень. Розмір 43 на 32 см.
Гра настільна картки на кільці 159. Гра настільна пірамідка рахівничка 259. Набір для розпису картина по номерам 40 на 50 см за 229 гривень. Серветка махрова 100% бавовна 50 на 30 см 47 гривень. Скатертина кухонна розмір 1,37 м на 1,83 м 96 гривень. Подушка алоє вера 50 на 70 см 219 гривень. Акційна ціна. Фарба для волосся Фітолінія 40 гривень. Бомбочка для ванни з іграшкою всередині 100 грамів 43 гривні. Набір резинок, пружинок 2 штуки за 18 гривень. Каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою, об'єм 2,5 літри 299. Ківш із нержавіючої сталі зі скляною кришкою, об'єм літр 130 мл 219 гривень. Глечик скляний літр 450 або 1,5 літри 139. Органайзер пластиковий для таблеток на 7 днів 149 гривень. Навушники вакуумні з мікрофоном 70 гривень. Тримач для смартфона автомобільний магнітний 80 гривень. Комплект постільної білизни полуторний 349 гривень. Одна наволочка 50 на 70, простирадло 1,50 м на 2,20 м і підковдра 1,43 м на 2 метри 15 см. Простирадло на резинці 100% бавовна, розмір 1,60 м на 2 і висота 25 см 299. Комплект картриджів для фільтрації води у глечику. 3 штуки за 299 гривень. Набір двошарового паперу туалетного диво 8 штук за 80 гривень. Елементи живлення АА та 3А 8 штук за 249. Розмальовка для малят 30 гривень. Конструктор дитячий потяг локомотив 100 гривень. Книга із серії Банда піратів 159. Книга із серії Грайка розвивайка з наліпками 60 гривень. Книга із серії Веселі розмальовки 30 гривень.
Іграшка дитяча робот-трансформер 110. Іграшка дитяча сквіш 50 гривень. Іграшка дитяча м'яка 159 гривень. Іграшка дитяча м'яко-набивна оченята 229 гривень. Іграшка брелок м'яка 100 гривень у вигляді зайчика. Труси жіночі сліпи, склад 95% бавовна, 5 лайкра 65 гривень. Іграшка для домашньої тваринки 28 гривень. Шкарпетки дитячі, ціна 35 гривень. Труси чоловічі сімейні 100% бавовна 80 гривень. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного вечора. До нових зустрічей.